Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Знайди пару". Я вам буду показувати зображення, а вам потрібно знайти і назвати предмети, які мають пару. Давайте спробуємо. Перед собою ви бачите метелика, квітку та книжку. Знайдіть пару, не поспішайте, поміркуйте. Так, це метелик та квітка. Молодці, малята. Перед собою ви бачите книжкову полицю, полуницю, ягідку, так, і книги. Знайдіть, будь ласка, пару. Так, це книги та книжкова полиця. Розумнички, дітки. Погляньте, будь ласка, на наступні зображення. Перед собою ви бачите варення з полуниць, квітку та ягоду. Знайдіть, будь ласка, пару. Поміркуйте, малята. Так, це варення та полуниця. Розумнички, дітки. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, малята!